От після окупації, після обстрілів поведінка дитини та, в принципі, і дорослого може змінюватись. Ми багато говоримо про те, як себе підтримати, особливо як допомогти дитячій психіці після пережитих жахіть. Про все це ми далі говоримо з гостею нашої студії. У нас в гостях психологиня, засновниця Академії професійного батьківства Марина Романенко. Доброго дня, рада вас бачити.
Вітаю.
Доброго дня, рада бачити.
Що робимо в такій ситуації, якщо, наприклад, дитина реагує дуже нервово, якісь, можливо, панічні якісь атаки, можливо, навіть у дорослого, можливо, у дітей.
Угу.
Як стримати, як допомогти?
Перше, що потрібно зробити, заспокоїтись батькам. Ну, тобто це історія як про маску в літаку. Я знаю багато історій, особливо з початку війни, коли батьки нервуються, діти нервуються, неможливо взяти навіть маленьку дитину на руки, щоб спуститися в бомбосховище, тому що дитина підіймає руки, викручується, падає, це стає довше, небезпечно, не хоче, нервуються страшенно батьки.
І не хоче туди.
Тому перше, що потрібно зробити, заспокоїтися. Те, про що ми будемо говорити, однаково добре працює на дорослих, на дітей, на чоловіків, на жінок, на людей в похилому віці, тому буде корисно будь-кому. Це прості дуже способи заспокоїти свою психіку, а займає дуже мало часу.
Ми зараз вийдемо і їх покажемо, але спочатку ще хотіла спитати, як взагалі може змінюватись психіка дітей от під час війни?
Угу.
Як вони можуть реагувати?
Психіка людини дуже гнучка, і тому ми звикаємо і адаптуємося до будь-якого середовища і навіть найжахливішого. І хороша новина для всіх батьків і всіх дорослих, і взагалі всіх людей. А оскільки наша психіка гнучка, діти відійдуть першими. Тобто, коли закінчиться війна, вони першими повернуться до нормального стану. Дорослим потрібно буде більше часу. Але приблизно 85% людей без будь-якої допомоги повернуться до нормального стану психіки, який був до війни.
Просто коли кажу, знаєте, що зараз вся Україна має такий собі колективний ПТРС, ну тобто посттравматичний синдром, вся Україна практично.
Угу, так, воно так і є. І не тільки Україна, і за межами України, ті, хто вони переживають за рідних, за близьких, за те, що відбувається, всі його мають. Це абсолютно точно. І це довготривалий вплив на психіку, але якщо ми виграємо, вірніше не якщо, а коли Україна переможе, давайте правильно казати.
І це ж не... І це головним буде, знаєте, нашим дієвим ліком для того, щоб вилікуватися від ПТРС.
Абсолютно.
Але, до речі, кажуть, що не у всіх буде ПТРС, тому що є різна, так?
Так, потім просто час потрібен. Він є у всіх, просто він інакше у різних людей, хтось гнучкіша психіка, швидше адаптується, швидше поповнює свої запаси. А у когось психіка набирає, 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 і начебто нічого з людиною не відбувається, а потім раз, і він зривається в такий момент, в який, здавалося б, немає жодної причини зірватися. У дітей, як правило, це лабільніше. Вони набирають, зриваються, набирають, зриваються. Тобто вони більше плачуть, більше вимагають уваги, а той, хто мав би вже давно перестати, там, не знаю, грудне вигодовування, продовжують хотіти, і мамам треба продовжувати. Хтось з дітей, який вже давно окремо спав, проситься в ліжко до мами, до батьків, да, і це потрібно продовжувати.
Батьків.
Зараз не той час, коли треба казати, ти вже дорослий, іди геть собі в свою кімнату. Треба взяти, заспокоїти і дати це почуття безпеки.
Якщо, наприклад, в укритті знаходимось і поруч дитина дуже нервується, або ваша, або, можливо, якась чужа, або навіть доросла людина панікує, починає якось нагнітати, там всіх якось заводити, кричати, протопувати і так далі.
Угу.
Як її заспокоїти? Якщо є якісь конкретні вправи, можемо вийти, показати і зробити.
Угу. Якщо є хвилини, я поясню механізм, а потім покажу вправи.
Так.
Да?
Так.
Потрібно зрозуміти, що за те, що ми нервуємося, відповідає така парна мигдалина, вона ось тут знаходиться приблизно, якщо на сантиметр зайти туди пальцями, з двох боків. Називається амігдала. Амігдала має шукати небезпеку. Її головна задача – бачити небезпеку і сигналізувати ту небезпеку. Єдиний природній механізм, який працює з тим, щоб амігдала заспокоїлася і перестала там дзвонити нам постійно, да, і в паніку нас кидати, це або сміх, або гумор, да, і гумор, або нормальний ефективний стан, тому що це, як це сказати, антагоністи.
Тобто якийсь гумор, так, включити? Пожартувати щось.
Або ми сміємося, або ми нервуємося. Да? Але якщо ми вже нервуємося, то потрібно розуміти, що це гормони страху, а й гормони стресу – це гормони, які потребують від нас дій. Що я маю на увазі? Ми маємо якось же втекти, врятувати себе, тому на фізиці це проявляється, як людина має щось фізично зробити. Бо якщо вона фізично не зробить, не утилізуються гормони стресу.
Давайте підемо зробимо. Так.
Цікаво.
Так.
Тобто фізична дія, вона допомагає владнати психіку.
Да.
Ви тут?
Тому що їх потрібно утилізувати.
Я тут. Давайте так.
Якщо їх не утилізувати фізично, вони будуть нашпиговані, і ми будемо дуже довго виходити зі стану стресу, і це означає, що ми потім будемо поновлюватися дуже сильно. А у нас і так психіка в стресі, у нас не вистачає сил на поновлення.
Що робимо? Якщо людина починає...
Прості речі запам'ятовуємо, простий алгоритм.
Так. Так.
Перше, ми ніколи не починаємо з голови в тому плані, що ми не думаємо, ой, мені треба заспокоїтися. Це не працює. Абсолютно.
Я знаю, що працює дихати.
Це вже друге.
Ага.
Спочатку нам потрібно почати з тіла, емоцій, і потім тільки приймати якісь рішення головою.
Угу, угу.
Починаємо з тіла. Найпростіші речі беремо і розтираємо тут вуха так, щоб аж червоніли, були такими червоними, тут за вухами. Ось тут розтираємо. Чому?
Це і зігрітися можна, так вушки собі натерти.
Да. І це можна робити в одязі і без одягу, тому що мозок починає отримувати зовсім інші сигнали. Він не може на це не реагувати. І він вже не може крутити в голові там страшно-страшно, він починає на оце поколювання реагувати.
Можливо, долоні якось, так? Угу.
Потім беремо волосся і отут гарно, отут все розтираємо. Заодно красивими будемо. Сильно, сильно, сильно. Тому що наш мозок треба відволікти. І починаємо зверху донизу робити прості речі, які розбудять наше тіло, мозок буде на це реагувати, і ми почнемо інакше почуватися за дуже короткий час. А коли ми в стресі, ось тут напружені м'язи, ми просто їх починаємо руками розминати.
Шию розминаємо.
Шию, плечі. Ось тут. Я показую зараз дуже швидко, якщо нормально робити, це приблизно 3 хвилини. Потім так тільки на зворотньому шляху. Ось так. Сильно хлопаємо навіть в одязі, якомога сильніше, знизу вгору. Тому що це допоможе лімфі. І знову ж таки, наш мозок отримує неймовірну кількість сигналів, на яку він не може не відволікатися, йому точно не до стресу.
До речі, кажуть, що так можна себе зібрати, структурувати якось докупки.
Так можна заспокоїтися. Я ж кажу, тіло, емоції покращаться, а потім можна приймати рішення, бо інакше це не працює.
Є?
Те, що ми робимо далі, те, що нам на фізкультурі показували. Ну ось такі речі. Дуже прості.
Ну, слухайте, ну це елементарна руханка. І що?
Да, елементарно.
А де тут психологія?
А я ж кажу, тіло, відволікти мозок, тіло включить емоції, а потім можна щось думати.
Тобто включити тіло.
І ось такі речі. Головне, що не робити дуже різких отаких рухів, тому що коли ми напружені, тут буде мікророзриви, і потім воно буде боліти. Робимо так, як показували на фізкультурі.
А,
Тихенько, легенько, оці всі вправи, весело. І що важливо, дорослі яку помилку роблять? Вони кажуть дитині «роби». Потрібно почати робити дорослим, а діти включаються в процес.
самому. Так, вони ж повторюють.
Я багато разів показувала дорослим, діти прибігали, казали, що ви робите, можна з вами? Можна.
Угу.
Тому спочатку почати з себе, а діти підключаться до цього процесу.
Так, що ще ми можемо із вправ якихось фізичних зробити?
Нахили, нахили. Вперед, назад, в сторону. Все, що ми з вами вчили. Да? Ось це все. Це допоможе ось тут зняти напруження в спині. Акуратно, можна так.
Я такий собі маятник придумала зробити.
Головне робити не швидко, бо якщо швидко будете робити, це призведе до мікротравм, які нам зараз точно не потрібні. З ногами та сама історія. Ми починаємо хлопати ось так.
Тобто, якщо я хочу заспокоїти когось, я можу по ньому хлопати, це не викличе
Ось так.
Ні, це, мабуть, сам собі треба.
реакцію?
Якщо людина попросить, можна, але ми не можемо інколи розрахувати силу цього руху, який ми робимо, да, на іншу людину. І це може бути дискомфортно.
Тобто себе можна так робити, а от іншого краще не треба.
Да. Іншого запитати. Ага. Якщо хочеш, я тобі зроблю. І запитати, тобі комфортно чи ні.
Тому що це приватна територія іншої людини.
Тобто не можна так тобі робити під час ефіру там.
Ми можемо силу удару не розрахувати. І це виходить така історія, коли людині може стати дискомфортніше. І ще, я можу показати, да, Елон? Ми можемо просто...
Так. До речі, бачиш, треба питати. Я можу до тебе доторкнутися?
Да, це важливо.
Зрозуміло.
А якщо можна, ми можемо робити іншим людям ось такі рухи, як завжди ми робимо, щоб розім'яти ось тут плечі. Але врахуйте, будь ласка, можна постукати, зробити якісь речі, якщо людині нормально. Але у багатьох людей спина – це те місце, де у нас немає очей.
Угу.
І тому їм некомфортно, коли хтось підходить зі спини.
Угу.
Знову ж таки, в паніці ми...
Угу. Треба спитати, або можна я тобі допоможу, можна я тобі зроблю, ось отак.
Да. Да.
Спочатку прокоментувати, як я це зроблю.
Абсолютно точно. Я зараз тобі розімну плечі. Якщо погоджуєшся, так. Є люди, які панічно, особливо діти, Вони відчувають інтуїтивний рівень, що там очей немає, і тому ззаду може бути небезпека.
Угу.
Тому з дітьми краще ось так контактувати із багатьма людьми в паніці.
Так, то.
А коли ми постукали ноги, руки, насправді це займає приблизно 3 хвилини і можуть робити всі. Якщо ваша вага дозволяє, коліна там, суглоби, ми можемо зробити ось такі дуже інтенсивні стрибки.
Угу. Угу.
Кількість може бути, якщо вам складно, від 50 до 100, хто може 120, але вони мають бути отакі. Такі дуже-дуже швидкі і дуже інтенсивні. А ви собі рахуєте.
Зараз всі мої батарейки повідпадають всі.
<laughs> Ви рахуєте, скільки їх має бути, і це нам навіщо потрібно? Коротке фізичне навантаження, але дуже інтенсивне, а воно утилізує гормони стресу.
Угу. Тобто оце все, що тут в голові, оця вся тривога, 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 воно потім треба себе в тіло повернути, так?
Угу. Воно
Але ж треба себе спіймати на тому, що тривога є. Тому що якщо ти вже у тебе є паніка, то ти не можеш переключитися. Тобі треба себе якось на хвилину хоча б, на секунду взяти до ладу і сказати: ні, давай попригаємо, давай. Тобто треба зрозуміти, що у тебе паніка.
абсолютно точно.
Як ідентифікувати цю паніку?
Почепити усюди, де ми знаходимося, наліпки, якщо в мене паніка, роблю отак. Ну, тому що мозок не відслідковує, але якщо ми вдома знаходимося або в бомбосховищі, ну треба просто там записочку покласти, причепити на стіну.
Так. У тебе паніка.
А так, роби фізичні вправи.
Я вже, знаєш, для себе от за цей період себе піймала на тому, що як тільки я розумію, що я не дихаю через якусь паніку, я так хоп, все затислася, я так починаю дихати.
Це працює дуже добре. Угу.
Я або по квадрату оце дихання, або просто взагалі глибше дихаю, для того, щоб якось себе наситити.
Угу. Покажу дві вправи, як дихати зараз дуже швидко.
Давайте.
Тому що ми можемо бути в різних ситуаціях і, можливо, десь можна пострибати, а десь не можна. Тому, якщо ми за Ошо є таке круте дихання, 20 хвилин потрібно дихати, і воно нормалізує взагалі наш стан. Ми трішки розкриваємо рота, вдихаємо і видихаємо через рот, ось так. Не глибоко і не поверхню, нормально.
Угу.
Розкриваємо рота приблизно на один палець і дихаємо так. Не напружено, спокійніше. Трішки ширше рота. Ось має бути десь палець між зубів. І ставимо собі, у нас усіх є телефони, будильник на 20 хвилин.
Зараз розслаблюсь, не буду вже вести прямий ефір. Прямий ефір такий завжди, знаєте, зібрана тут.
Це заспокоює. Менше 20 хвилин не працює.
Ла-ла-лай-лай, ла-ла-лай-лай, <laughs> все чудово.
<laughs> Ні-ні-ні, ла-ла-лайла буде тоді, коли гіпервентиляція, коли так <gasps> отак робити не треба. На палець розкритий рот і дихаємо.
Ви колись мені радили навіть парити ноги вдома.
Так, це коли є гаряча вода, світло і можливості.
Та як це допомагає? Що це?
Циркулювання крові дуже круте. Ми коли напружені, у нас отут все стискається, отут все стискається, всі м'язи напружені, внутрішні органи напружені. І ми цього не помічаємо. А якщо вони напружені, якщо ось ми напружимо руку, давайте.
Угу.
Що ми бачимо? Відток крові.
Коли відток крові, значить, організм недоотримує кисень, а значить, не відбуваються біохімічні процеси, які мають бути, які для того, щоб живилися клітини або виводила з себе все, що вже відпрацьовано.
Я пам'ятаю, березень-квітень був такий стан, і ви казали, іди парі ноги.
Да. І якщо ми паримо ноги, ми розслаблюємося, швидше кровообіг відбувається, краще засинаємо і краще відновлюємося вночі, коли працює парасимпатична нервова система. <laughs> Давайте так називаємо.
Клас, щось знали наші бабусі, коли казали, іди парі ноги, та?
Серйозно знали, тому що отут все ми сидимо багато, тут перетискається, тут дві найбільші артерії.
Обов'язково, так? Так.
Якщо ми їх перетискаємо, ми і так недоотримуємо, а в напрузі воно і саме все ще там отак от, в такому заціпленні.
Може, ще потанцювати можна теж? Норм буде?
Можна танцювати, можна стрибати, можна стати в планку. Я завжди віджимаюся. Хто любить віджиматись, ласкаво просимо.
Клас.
10 віджимань повернуть вас як оці 100 стрибків, які ви робите.
Клас.
І це дає можливість швидко утилізувати з організму гормони стресу.
Ну так, тому що кажуть, що оці ж, наприклад, там тварини, коли там тікає якась лань там від тигра лева, в неї ж теж виділяється дуже багато цього гормону стресу, і вона потім вибігується, щоб це викинути з себе.
Без фізичного навантаження воно не відбувається. Для того... Угу. Так.
А ми що, перенервували і сидимо потім, так?
Сіли, заїли, якщо є чим заїсти.
І заїли, так. А так треба пострибати, повідтискатись там, потанцювати і так далі.
Але це не працює. Будь-яка фізична, але інтенсивна і коротка вправа.
Простукати себе. Так.
Коротка і інтенсивна. І тіло, ви навіть якщо зробите всю руханку за 3 хвилини, ваш настрій підійметься, навіть якщо він був дуже поганий.
Так, я вже відчуваю.
І потім ви в іншому стані говорите дитині: іди сюди, пішли. І діти йдуть з задоволенням, тому що заспокоєні батьки.
Спасибі.
Цікаво.
Спасибі. Марина Романенко, психологиня, засновниця Академії свідомого батьківства, була у нас в студії.
Дуже цікаво.
Показали вправи, як приводити себе до порядку, як допомагати дітям, якщо раптом стається стрес або ви в укритті, і можна якось швидко вгамувати і привести до нормального стану. Дуже дякую.
Дякую.
Спасибі. Ну, а ми поїхали далі.